Слава Ісусу Христу! Мої возлюблені братики та сестрички, із задоволенням продовжую разом із вами вивчати святі псалми. Сьогодні наразі у нас четвертий псалом. Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї. В утисках Ти дав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою? Чому любите марноту і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючися, не грішіть, роздумуйте в серцях ваших, на ложах ваших заспокойтеся, приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить: хто покаже нам благо? Ти явив нам світло лиця Твого, Господи, Ти дав веселість серці моїм, від плоду пшениці, вина та єлею вона примножилася. В мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Брати та сестри, велике прохання у мене до вас. Поставте вподобайку, поширте це відео і напишіть якийсь коментар. Можливо, саме через вас хтось почує Слово Боже. Я ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей. Мир вам!